У свій час проти мафіозних кланів в Італії активно виступав священник Джузеппе Пульєзі. Його було знищено. Чи повинен священнослужитель активно боротися проти виразок суспільства та закликати мирян до повалення аморальної влади?
Як діяв отець Пульєзі? Він нікого до нічого не намовляв. Він не казав: працюйте проти мафії. Він старався молодим людям дати альтернативу, що ви можете бути людьми, не будучи членами мафії. Він створив католицькі організації при своїй парохії. Одним словом, даючи молодим людям можливість в інакший спосіб виявити себе, чим у мафії, він став для мафії небезпечним. Він не боровся проти мафії, як отакої. Він не закликав до якихось маршів, до якихось акцій, до якихось, скажімо, збройних виступів проти мафії чи щось. Він тільки давав альтернативу. Бо Палермо то є таке місто, що там нема багато можливостей. Ви або є з мафією, або вас нема. А він, власне, відважився, зрозумівши свій обов'язок душпастерський, поставити перед очима молоді альтернативу. І вони знищили його, бо вони побачили, до чого то доведе. Його за то застрілили на сходах його церкви. Мені здається, що прекрасний примір, як повинна діяти церква. Церква є вчителька правди, справедливості.